Розділ дев'ятнадцятий. Зранку, вперше за довгий час, нарешті ніхто нікуди не поспішав. Ми вирішили добре виспатись і гарно відпочити, тому тільки під обід зібралися і рушили провідати лицаря. Але коли ми зайшли до Фіна, то радощів не відчули зовсім. Він так само лежав і не ворушився. Все виявилося марно, засмучено сказав Уч. Принаймні ми спробували, відповів я. Може, він вже й не дихає, а ми все ще на щось сподіваємося. Треба перевірити. З цими словами Катя взяла палаючу свічку зі столу і підійшла впритул до Фіна. Від переживань, що це може бути кінець, її руки добряче тремтіли, і коли вона над ним схилилася, щоб послухати, зі свічки полився віск на обличчя лицаря. І тут сталося диво. Ви що, геть подуріли? З цими словами Фін підскочив, як упечений. Хоча чому як, він і був трохи упечений. Такого сто відсотків ніхто не чекав, тому ми заклякли з відкритими ротами. Перший утямився від ступору Грен і з криком «Живий!» побіг обіймати свого друзяку по чарці, а за ним і всі інші. Було видно, що лицар ще не зовсім прийшов до тями, але не пручався, хоч і не розумів, що відбувається. «Я також радий вас всіх бачити, але навіщо стільки емоцій?» – запитав він, коли нарешті йому дали передихнути. «Бо ти живий?» – радісно закричав Грен. «А який я мав бути?» – все ще не розумів Фін. «Сплю собі спокійно, а тут ви всі скопом нагрянули і почали мені лице обпікати, а потім полізли обійматися. Добре, що хоч ще не придушили». «Ясно, він нічого не пам'ятає, що з ним сталося», – підсумував Уч. «Тепер ще й доведеться пам'ять лікувати. Добре, що хоч нас не забув, але до Довгобородого я за ліками вже не піду». «Як ти себе почуваєш?» – турботливо спитала Катя Фіна. Той на мить замислився, прислухаючись до своїх відчуттів, і видав результат. Щось я страшенно проголодався, поки спав. «Все, жити буде, якщо їсти хоче», – зробила лікарський висновок Катя. «Можемо йти пошукати йому і заодно і собі щось поїсти. Хай Фін відпочиває і набирається сил, а хтось один може залишитись і розповісти, що ж із ним таке сталося, поки він собі ще мозок не зламав». Ми всі, як по команді, вийшли, залишився тільки Брук. Друг побіг давати розпорядження з приготування їжі, а ми відійшли недалечко і повалилися на землю. «Ну що, будемо сьогодні святкувати?» – задоволено потираючи руки, запропонував Уч. Привід ніби чудовий. «Це точно», – підтримав його Муня. «Тоді нап'ємося в хлам», – задоволено підкинула Катя. Я прискіпливо подивився на неї і, не знаючи, що чекати від того хламу, таки погодився. Привід був беззаперечний. «Тоді я побіг на ринок за спиртним», – запропонував Уч. «Ні, краще підемо з Мунею, бо я сам не донесу стільки».
А скільки ж ти хочеш узяти? Тепер вже прискіпливо на Уча подивилася Дана. Так, щоб другий раз не бігати, просто відповів той. Скільки не бери, все одно доведеться другий раз бігти, по-філософськи заявив Грен. На собі вже не один раз перевіряв. А гроші ти часом не хочеш взяти, чи ти з радощів вирішив натурою розраховуватися? Але мушу тебе попередити, що шансів у тебе небагато, попередила його Катя. Тьху, я зовсім забув, не образився Уч і простягнув руку для грошей. Тоді моя кохана полізла в свій потаємний сховок і вивудила звідти мішечок з грішми. Тобі не дам, я тобі не довіряю, і кинула його Муні. Можете ще щось на закуску взяти. Гуляти так гуляти. Муня з Учем пішли, а ми так і залишились відпочивати та чекати наших торгашів. Вже за годину на обрії з'явився Даркон з двома здоровенними бутлями, а за ним Уч щось волочив у мішку, але здавало не те, а те, що мішок дуже пручався. І що ж ви там такого накупили, поцікавився я, коли вони підійшли ближче. Шмурдяк на соснових шишках, задоволено відповів Муня, ставлячи бутлі перед нами. Захеканий Уч мовчки розв'язав мішок, і з нього вилізла незадоволена голова барана. Будемо готувати шашлик, гордовито заявив домовий. Нічого подібного, беззаперечно заявила Катя. Ми сьогодні нікого вбивати не будемо, я його беру під свою опіку, та й в хазяйстві він не завадить. Буде в нас тепер на одного барана більше, недвозначно натякнула вона і хитро подивилася на Уча. Я другий раз не побіжу на ринок, незадоволено відповів той. А на що б'ємося об заклад, що побіжиш, запропонував парі Грен. Якщо я і побіжу, то ти вже те пам'ятати не будеш, не залишився в боргу домовий. Ну і фіг з ним, ми сьогодні можемо напитися і без закуски, заявив Муня. Закуска буде, підходячи до нас, сказав друг. Вона вже майже готова, а Фіну вже навіть понесли, тому підіймайтеся і йдемо святкувати. Муня знову прихопив шмурдяк, а Катя тим часом визволила з мішка барана, погладила його і прив'язала до ближчого дерева, щоб він з переляку не втік до лісу і його там хтось не з'їв. Друг нас відвів до великого столу з лавками під розлогим деревом, де на нас вже чекав його брат. «Вмощуйтесь», – скомандував той, – «зараз стіл накриють». Він не збрехав, і вже за п'ять хвилин тролі бігали навколо столу з різноманітною їжею і ставили її на стіл. Цікаво, де в них тут кухня і хто шеф-кухар, бо все виглядало гарно і навіть вишукано, як в якомусь вуличному ресторані, залишалось тільки сподіватися, що на смак воно не гірше. Муня, знайшовши на столі вільне місце, поставив туди один бутель, а інший сховав під стіл. Потім його відкупорив і розлив по кухлях, бо меншого посуду для пиття ніде видно не було, мабуть, тролі іншого й не мали.
Ну що, почнемо? Підіймаючи свій, запропонував Уч. Стоп! А як же винуватець свята? Зупинила його Дана. Він ще слабкий, йому не можна, бо свято так може перейти в поминки, заперечила Катя. Ну, наливати йому не обов'язково, але винести його трохи на повітря, гадаю, не зашкодить, запропонував друг і дав команду своїм підлеглим. Ті миттю побігли і вже через декілька хвилин несли нашого сонного Фіна разом з ліжком. О, то тут наливають, прокидаючись, зрадів лицар. А я ж то гадаю, куди мене ті жлоби потягнули, навіть словом не обмовившись. Ти сьогодні в прольоті, вибачай, трохи зіпсував лицарю настрій Грен, тобі ще не можна. От як зовсім оклигаєш, тоді ми з тобою окремо і відсвяткуємо в замку Філіції. А зараз просто будеш почесною особою, щоб ми не забули часом, чому п'ємо. А що ви святкуєте? Запитав Фін. Твоє воскресіння, коротко повідомив Брук. То що ж виходить, я буду тут лежати і дивитися на ваші п'яні пики, поки ви будете за мене пити, незадоволено бурчав Фін. Ні, можеш не дивитися, а спокійно спати, ясна річ, якщо зможеш заснути поряд з нами, відповів йому Уч. Які ви всі добрі, просто слів нема, тільки й зміг на те все неподобство поскаржитися Фін. Ну що, тепер можна починати? Нетерпляче спитав Уч, підіймаючи свій кухоль вдруге. Тепер можна, дозволила йому Дана. Ну, тоді за друге народження нашого вельмишановного лицаря-інженера Фінагора, скількись там підв'язок, запропонував перший тост домовий. Семи, поправив його Фін, але його вже ніхто не слухав. Всі підняли свою тару і, випивши шмурдяк, почали жваво закушувати. Той напій виявився не таким страшним, як його назва. Пився легко, мав градусів тридцять і віддавав хвоєю, що навіть дівчата не скривилися. Після невеличкої перерви пішов другий тост за дружбу, за ним третій за жінок, як прийнято, ну а потім, добре закусивши, вже пішла повна жара. Було дуже весело, всі, перебиваючи один одного, щось комусь розповідали, а потім знов пили. А ще пізніше почали наливати всім, хто мав необережність проходити повз нас. Деякі швиденько зметикували, що отак проходити повз можна не раз, бо наливають на халяву, і так до самого вечора. Але запаси не вічні, і як попереджав Грен, скільки не бери, все одно другий раз треба буде бігти. Так і сталося. На найбільш цікавому місці в розпал вакханалії бутлі виявилися порожніми. Але Грен таки програв парі, бо уча на той момент вже погано тримали ноги, тому за добавкою на ринок послали самого вченого мапу. Він і рахувати ще якось міг, і пересуватися на чотирьох, якщо на двох буде важко, йому було звичніше. Як не дивно, довго чекати Грена не довелось, і вже за півгодини ми побачили, як він жваво на всіх чотирьох котить перед собою ще один бутиль.
Як тобі так швидко вдалося повернутися і не з порожніми руками, здивувався Муня. Треба вміти, похвалився Грен. Просто я, як йшов з гори, то трохи зашпортався і покотився аж до самого низу. Я вам з певністю можу сказати, як вчений, що такий спосіб пересування дуже пришвидшує шлях. Правда, трохи боки болять, але зараз під наркозом то не дуже відчувається, а завтра буде видно. Ну а під гору вже так не вийде, тому довелося вставати на чотири, так надійніше. Ото голова! От що значить вчений, похвалив його Муня. Мені б до такого ніколи не додуматися. На вулиці вже стемніло, Фіна віднесли назад, а ми все сиділи і ніяк не могли наговоритися, хоч язики запліталися наповну, та й розум мав намір у найближчі години десь втекти відпочивати подалі від своїх господарів. Катя не збрехала, і до ночі в хлам була не тільки вона. Брук із Друком вже почали співати пісні вільних горців, Муня їм підвивав. Дана потягнула Уча піти все танцювати. Грен розповідав про вищі матерії якомусь необережному тролю. Ну а я просто обійняв свій коханий хлам і дивився на зорі, яких у небі після випитого було в рази більше. Потім мій хлам безапеляційно потягнув мене у віддалені кущі, де вся романтика і закінчилася, а почалося буденне кохання. Епілог. Всім так було добре, що святкування затягнулося аж на три дні, поки одного чудового ранку Муня трохи не протверезів. Ну, хоч мені і не хочеться вас залишати, але вже час вертатися додому, відгрібати свою порцію, заявив він. Ми з ним одностайно погодились, попрощалися з Бруком, Друком і Фіном, запрягли волів, не забули й барана, ще докупили йому пару та й рушили в зворотньому напрямку. Грена ми мали висадити по дорозі до замку Філіції, доїхати до хутору Барока, а далі Муня вже планував сам на своїх добиратися до своєї благовірної. Моя кохана так і не передумала будувати дім для Уча і Дани поряд з хутором, а потім залишитися в них на деякий час, що домовому не здавалося життя медом. За цей час, можливо, ми вдвох підшукаємо собі краще місце, а може, доля сама нас кудись закине. Наша подорож і пригоди підходили до свого завершення, і від того було трохи сумно на душі. Але хто ж його може знати, що нам приготувало майбутнє?